Про те, як реагують на усі ці події у Сполучених Штатах Америки, бо там якраз лягають спати, і як, як прожила цей день Америка, нові заяви проаналізує разом із нами Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки. Пане Андрію, вітаємо! Слава Україні!
Героям слава, я ще не сплю.
Так.
Дякуємо вам за те, що не спите. Знаємо, що вчора Америка, очевидно, і Трамп, це сто процентів, мали добрий ранок, добрий день. У нас вчора, у вас сьогоднішній день, бо і з Ватикану були добрі новини, як ми бачили вже допис, з допису в соцмережах Трампа, що сподобалося. І угода з Україною підписана, закріплена, це все було в розмові телефонній з президентом Зеленським. В якому настрої лягає спати Америка?
А, ну, головне, це перебрало все е, е, обрання нового, нового Папа Римського. Е, включно, що це навіть е, перервало е, уваги і від президента Трампа, який думав е, свій анонс про окрему угоду з Великою Британією, навіть іще це, це не завершена, але якась рамкова угода з Великої Британії. Він думав, що це би була головна стаття у газетах, але очевидно вийшло, що вже не віце-президент Джей Ді Венс як найвищий католик в Америці, а ще один вийшов і навіть важливішим католиком з Америки.
Ну, а в, в, при, при цьому в, в Америці е, популярним був мем е, в Папа Римський Дональд Трамп. Він навіть змушений був коментувати, сказав, що, напевно, то штучний інтелект. Та, а, а може і ні, я зразу хотілося сказати. Одним словом, це якось впливає, в принципі, на е, Америку, де є величезна кількість протестантів та й інших загалом е, вірувань. Цей факт є фактом політики, як сказав би Джей Ді Венс, який відвідав попереднього папу, як то кажуть, зовсім напередодні. Чи це в, тут якраз, е, як то кажуть, кесареве і, і цісареве розведені так, як в Біблії?
Так. А для президента Трампа пам'ятаємо, що він, коли відвідав Рим і Ватикан на похорон Папа Франциск, він пояснив до американської преси, що причина, чому він відвідав похорон, це що католики за нього голосували. Це його головна мета. За, за кого мене голосують, то я, то я буду е, їм обов'язково відвідати всі важливі події. І це була його е, анонсована причина, чому він брав участь у е, такого великого похорону у Ватикані. Далі ще від Джей Ді Венса я ще не бачу ніяку заяву. Ми знаємо, що раніше, коли кардиналом був теперішній папа Лев, він мав декотрі певні думки про теологію і думки Джей Ді Венса, що, що щодо любов'ю до інших, до сусідів, як і так само він досить остро твітував у першій каденції президента Трампа, коли були надзвичайні депортації, коли дітей забрали від мамів і, і батьків. Він, він з тим досить стояв проти цього, як і навзагал більшість католиків, і специфічно навіть декотрих друзів католиків президента Трампа. То я не знаю, чи буде великий розрив між адміністрацією і першого американського католицького папа, але я думаю, навзагал Трамп буде задоволений, що знов увага звертається назад до Америки, і він може казати, що це, мабуть, через його надзвичайний вплив.
Та, звичайно, Трамп тепер зможе це представити. Він вміє, він вміє подати будь-що як своє велике досягнення. Хоча релігійні оглядачі вже проаналізували е, погляди нового папи і кажуть, що насправді вони дуже сильно відрізняються від того, е, що робить і що каже Трамп. Бо, наприклад, новий папа е, дуже добре ставиться, він дуже компетентний в питаннях мігрантів і, будучи в Перу, добре розумів їхні проблеми. Тобто він точно не за те, щоб з ними поводитися якось жорстокіше чи жорсткіше. І так само в питаннях освіти критикував, так, власне, про питання релігійні, власне, про трактування Біблії, трактування Ісуса.
Та зато жорстко Джей Ді Венса він критикував.
Ну і з освітою так само. Новий папа, він про освіту, він за те, що освіта є важливою. Він би точно, напевно, не закривав, не припиняв діяльність університетів, не припиняв фінансування. Тобто тут можуть бути розбіжності, це, власне, для тих, хто каже, що має Трамп нового свого папу, який буде працювати так, як подобається Америці. Пане Андрію, про інше вас хочемо запитати. Підписали вчора цю рамкову цю угоду, ратифікували угоду в Україні. Після того Зеленський порозмовляв, поспілкувався з Трампом. Ну і начебто все добре. Гарна розмова, ми знаємо цю фразу вже. Що далі? Що далі? Який наступний крок ми очікуємо від Трампа зі сторони Сполучених Штатів щодо України?
Знову була публічна заява, ну це на соцмережі, що видав президент Трамп, ну, вже вчора вам, але і, мабуть, мені так само вчора, але він згадав знову, що він примусить чи має прохання до Путіна, щоб включити це припинення обстрілу на тридцять днів. Він сходиться разом з президентом Зеленським, що треба на тридцять днів припинення, щоб починати будь-які обговорення, переговори. А, і е, докінчив цей пост на його Truth Social, а, з, знову кажучи, що може це вже шостий раз, що казав, що якщо ви це не зробите, то будуть додаткові санкції. А, то, мабуть, ми побачимо цей законопроєкт, який вже понад сімдесят сенатори е, підписали, вже готові, щоб ухвалити у Сенаті. А, на жаль, я, я не знаю, як швидко це би перейшло через Конгрес, бо вони це ще там мають е, важливі дебати щодо державного бюджету, але, мабуть, як Трамп би спитав, щоб це перейшло, то, то в Конгрес, Палаті представників так само вони би перейшли. Це є наступний крок, бо інакше ми бачили, що Україна не тільки ратифікувала, але дали, передали для президента такий подарунок, що у його перших сто днів підписали угоду е, е, сам від адміністрації президента Зеленського. Далі ще ухвалили ратифікацію. Тут все позитив з України, навіть і що Україна підтримує повне припинення обстрілу, так як Трамп воліє, не окремі, так як раніше Україна пропонувала і зовсім проти ідеї нашого ворога. То ми бачимо, що Україна і Америка зараз тепер їдемо вперед, навіть і переконали віце-президента Венса, щоб декотрі острі слова згадав про нашого ворога.
Так, але заяви Джей Ді Венса – це про великі апетити Путіна, тобто хоче землі, а ми їм не віддамо, навіть ті, які він не встиг захопити. І просто логічно виходить, що Джей Ді Венс озвучив як віце-президент позицію, а от все те, що є окуповане, треба віддавати безумовно. Чи ми неправильно розшифровуємо заяви Джей Ді Венса?
Ну, головне про заяву Джей Ді Венса, що ми знаємо, що він кілька літ тому острі заяви мав проти навіть самого президента Трампа і дуже швидко перемінив свою думку, коли бачив політичну нагоду йому, щоб підвищитися. Так само тут, мабуть, він так само, як політик і не ідеолог, а політик простий, який бачить, що зараз тепер е, будь-якої угоди з нашим ворогом не вийде, то, мабуть, е, е, він може якісь слова згадати, які е, решта світу би його оплескав, що він так говорить проти нашого ворога. То е, я думаю, тут, тут головне, що Трамп керує нашу політику, не Джей Ді Венс, а Джей Ді Венс може від одної позиції до другої мінятися досить швидко.
Ну, в, в совєтсько-російські часи це казали, е, хитався з курсом партії, та? Тобто десь приблизно так.
Ага.
Так. Е, д- Дякуємо, пане Андрію. Вам спокійної ночі. Нехай завтра вас зустрінуть нові твіти, нові несподівані повороти е, долі. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, був разом з нами.